Велич кожного краю в людях, які живуть там. І не секрет, що в Прилуках завжди мешкали унікальні люди, які своєю працею возвеличували і прославляли його. Це і відомі літератори, і медики, педагоги, артисти, художники. Недаремно ж Прилуки нарекли світлим краєм науки і культури, осяяним мудрістю письменників, духовних і світських діячів. На початку року стартувала міська акція «Сім славетних прилучан», створена з метою привернути увагу громадян до найбільш видатних постатей уродженців нашого міста, які жили і працювали з другої половини сімнадцятого до першої половини двадцятого століття, які зробили вагомий внесок у розвиток науки, освіти, культури, медицини тощо. Уже стало доброю традицією нагороджувати людей, якими можна гордитися і які гідно представляють наш край як на теренах України, так і за її межами, саме під час урочистих святкувань з нагоди Дня міста.
Кошовий Олег Васильович, Герой Радянського Союзу.
Місцевий краєзнавець Олена Клочко вважає цю традицію просто прекрасною.
Дубинського
Життя людини визначається не тими, тими роками, що вона прожила на землі, а пам'яттю наступних поколінь. І краще про це свідчення акція «Сім видатних прилучан». Знаєте, це захід необхідний нашому місту. По-перше, нагадати молоді про тих людей, що були раніше, нагадати про наших славетних предків. А по-друге, гостям міста показати, що Прилукам є чим пишатися.
Союзу.
Отож, одну з кращих традицій нашого міста втілювали в життя двадцять п'ятого вересня на центральній площі міста.
Дубинський Іван Якович, Герой Радянського Союзу.
Всі присутні прилучани і гості мали чудову нагоду переглянути відеоролик з претендентами на почесну номінацію.
Андріяка Микола Іванович, заслужений художник Росії.
Цього року їх було аж двадцять. За результатами інтернет- та телефонного голосування, анкетування та опитування в навчальних закладах, установах, підприємствах та вулицях міста всього проголосувало майже дві тисячі осіб.
Щербина Олександр Мусійович, український вчений, психолог, професор.
У міській акції «Сім славетних прилучан» перемогу здобули народний артист України Микола Яковченко, видатний церковний діяч Іоасаф Білгородський, українська поетеса Любов Забашта, український письменник і педагог Павло Білецький-Носенко, герой Радянського Союзу Іван Дубинський, полковник Прилуцького козацького полку Дмитро Горленко та доктор технічних наук, професор і краєзнавець Дмитро Шкоропад. Безумовно, що кожна особистість, номінована у рамках акції, заслуговує на визнання і вічну пам'ять з боку земляків. Прилучанам справді є ким пишатися.